Як Курська операція може завершити війну в Україні? Перенесення війни на територію ворога не є чимось новим. Аналогічні дії проводив Ізраїль у 1973 році. Тоді Ізраїль спочатку опинився в програші, будучи захопленим зненацька вторгненням із Сирії і Єгипту. Проте для перелому ходу війни потрібен був більш такий рішучий крок. Так, була задумана стратегія перетину Суецького каналу і перенесенням бою в Єгипет. Ізраїльтяни вторглися до Єгипту, ізолювали третю єгипетську армію і наблизилися до столиці Єгипту Каїр. І це змінило перебіг війни, активізувалися заклики до перемир'я. Для зміни перебігу війни в Україні може бути достатньо перенести боротьбу вглиб Росії, як це зробили ізраїльтяни. А Москва розташована не так і далеко, всього за 300 кілометрів від лінії фронту. Але для Путіна такий мир може стати його крахом. Якщо його підштовхне до столу переговорів успішний український контрнаступ, який захопить російські території, яку Москва не зможе повернути, то це порушить атмосферу непереможності Путіна і імідж якого і так постраждав через його тривалу війну проти України. До речі, третя штурмова бригада просувається на Харківщині. Військовослужбовці провели контратаку на Харківському напрямку. Бійцям вдалося просунутися на 2 кілометри у глиб фронту. Відомо, що ще 22 серпня третя окрема штурмова бригада проінформувала про проведення контратаки в цьому напрямку, де дронами було знищено російську техніку. Також Байден розповів, чим закінчиться війна в Україні. Повномасштабна війна Росії проти українського народу завершиться тим, що Україна залишиться вільною та незалежною країною. Про це Байден написав у соцмережі X. Американський лідер зазначив, що Україна була вільною на момент початку війни, залишається такою зараз і буде суверенною в майбутньому після війни. На пост, до речі, Байдена відреагував український президент Володимир Зеленський. А він подякував Байдена за таке важливе повідомлення. В свою чергу віце-президент США і кандидат у президенти Камала Гарріс привітала Україну з Днем Незалежності і пообіцяла подальшу підтримку у боротьбі за свободу проти російської агресії.
Ну а далі давайте поговоримо про арешт Дурова та до чого тут Путін. Дурову, до речі, загрожує 20 років ув'язнення у Франції. Його будуть судити як громадянина цієї країни. У французькому аеропорту було затримано засновника та генерального директора месенджера Telegram Павла Дурова. За даними ЗМІ, Дуров був внесений до французького списку розшукуваних осіб, а йому висунули звинувачення з всіма злочинами, які нібито відбувалися за допомогою Telegram. У Франції вважають, що Telegram став важливим майданчиком для злочинців. І цікаво також ще один момент. Дуров шукав зустрічі із Путіним у Баку, але йому відмовили. Тепер в Росії істерика, що єдиний надійний російський месенджер Telegram може опинитися під контролем Заходу, який, до речі, активно використовує російська армія. Дурова звинувачують у тому, що він не співпрацював із французькою поліцією щодо боротьби з наркоторговлею. У найближчі місяці Росію теж можуть звинуватити у торгівлі наркотиками в Європі. А на цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. Дякую за перегляд. До зустрічі.